Ну що, доброго дня! Нарешті я знайшов той танк десятого рівня, на якому не просто хочеться грати, а й дуже приємно грати, тому що він один з найпотужніших, багато наносить урона. Як ви бачите, сам перезаряджається, не треба довго чекати, наносить нормально урона і добре пробиває. І його досить таки важко пробити. Як би не намагався цей Е сто, цього танка дуже важко пробити. Так, і він досить такий швидкий, повороткий, як ви бачите. Ну, на мою думку, це один з найкращих нових десятого рівня танків, який зараз є у World of Tanks. Ну, понятно, що є ще Маус, там, ну, Є сто є танк. Ну, є багато. В К танки є багато. Ну, В К теж наносить багато урона. Але оцей танк один з найкращих на європейській вітці. Так що дивіться, підписуйтеся.